На великому водному шляху з варяг у греки до берегів острова Хортиця причалювали слов'янські каравани, судна візантійських і скандинавських купців. Неодноразово Хортиця ставала форпостом героїчної боротьби слов'ян зі степовими племенами. Історики вважають, що тут у 972 році в нерівному бою з віроломними кочівниками загинув київський князь Святослав. У IV столітті ці землі захопили гунни, у VI – авари, а у VIII – хозари. З середини XI століття приазовські степи захопили половці. Руські князі на початку XII століття об'єдналися на Хортиці і на річці Молочній розбили половців. Та невдовзі давньоруська держава зазнала монголо-татарської навали. Князі вдруге зібралися на Хортиці і вирушили в похід. 16 червня 1223 року на річці Калці їхнім військам завдав поразки Чингісхан. Аналізуючи роботи арабських географів Ібн Саїда, Ідрісі, Абул-Фіда, сучасні дослідники припускають, що на одному з островів Дніпра в 13-14 століттях існувало легендарне місто Русія. Ймовірно, цим островом була саме Хортиця. Наприкінці 15 століття на цих землях виникло козацтво. Острів Хортиця став не лише основною базою козаків, а й важливим центром української державності. У пониззі Дніпра козаки будували укріплені засіки, від яких і походить назва Запорізька Січ.